Жінка найпрекрасніша, наймиліша, найдобріша. Вона може бути гарною господинею, люблячою дружиною, турботливою матусею і справедливим керівником. Мабуть, немає такої професії і такого уміння, яке б не осилила жінка. Її тендітні плечі можуть витримати величезний біль, складнощі та перепони. Вона уміє радіти життю і щиро вірить у щастя. Напередодні 8 березня управління у справах преси та інформації запросило жінок, котрі поєднують, здавалося б, непоєднане. У них гарні родини і успішна кар'єра. Вони серйозні на роботі і такі лагідні вдома.
То есть я не скажу, что у меня была эта мечта детства. Возможно, это только лишь потому, что родилась я в маленьком городе, и милиционеры для меня, ну, моя семья не имеет отношения к милиции никакого. Поэтому, в принципе, для меня это было взрослое осознанное решение, которое я уже принимала так, по внутреннему своему убеждению. Относительно 8 марта я все-таки считаю, что, знаете, каждый выбирает для себя. То есть отмечать праздник, не отмечать праздник. То есть я считаю, что все-таки очень хорошо, что есть такой день в году, когда мы даем возможность нашим мужчинам сказать, как они нас любят, как они заботятся о нас, проявить то внимание, которому, возможно, они забывают каждый день.
А от матушка Херувіма розповідає, що жінка – це рушійна сила, і успіх її залежить тільки від мудрості.
І незважаючи на те, що через жінку зайшов гріх в людство, через жінку прийшло і спасіння всьому нашому, як сказати, миру. У таїнстві брака ми знаємо, що роль жінки також лягає, як сказати, в тому самому сокрушенні, смиренні. Апостол Павло пише, що вона должна бути кротка, проста, як голубка. Но хитра і мудрая, це, звичайно, це не вразливе слово, а просто для нашого, як сказати, такого поучення, що вона должна бути такою, як змія. Коли на змію нападає хищник, вона залишає йому свій там хвост, а сама охороняє свій очаг. Отак залежить все і від жінки. Кажуть, премудрий Соломон говорить, мудрая жена возвеличить главу свого мужа, сохранить свій очажок домашній, і там буде настоящий рай.
З боку релігії не можна святкувати у піст, адже саме у цей час не можна проводити такі масові святкування, пирування та гулянки, як от 8 березня, каже ігуменія. А от Людмила Кузнєцова, котра працює в міліції, розповідає, що на службі свят не буває.
Я зрозуміла, що свята на службі не бувають, <laughs> в тому числі і 8 березня. Як тільки в цивільних людей наступає новий рік, Пасха, Різдво, 8 березня, байдуже які свята, в міліції це завжди посилений варіант несення служби. Тому я з розумінням до цього віднеслася з перших років. Я зрозуміла, що це буде моє життя, я була до цього готова і мусила терпіти перший час, а потім я звикла і розуміла, що це все тільки для того, щоб було людям краще, тому що я пішла служити народу українському. Ще такий позитивний момент, коли працюєш в чоловічому колективі, і ти одна в колективі жінка, і це 8 березня, і тебе всі вітають. Ну, що ще потрібно? Всі увага, квіти, поздоровлення.
Лікар-травматолог Лариса Дністровська розповіла про свою нелегку професію. Більшість часу їй довелося працювати в чоловічому колективі, і вона переконана, що у такій атмосфері працювати краще. І виручать, і підтримають, і плече мужнє підставлять.
Це тяжкий, важкий труд. Там і пили, і дрелі, і долота. Цю всю роботу, що полегше, доставалось мені, а що важче, робили мої хлопці. І я їм за це дуже вдячна.
Тож неважливо, яка у кого професія. Головне, що жінка завжди залишатиметься люблячою дружиною, гарною матусею, вдячною донечкою, працьовитою колегою. Зі святом вас, любі жінки! Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».